Доброго дня! З вами магазин агротовари крапка ком крапка юа. Знайомтесь із горохом Іловецький. Це один з найкращих сортів для вашого городу. Іловецький горох – це середньостиглий сорт, який характеризується високою врожайністю та чудовими смаковими якостями. Горох має довгі стручки з великими зернами, солодкими та смачними. Добре росте в різних типах ґрунтів. Іловецький горох – відмінний вибір для вашого городу. Завітайте в магазин та придбайте насіння вже сьогодні. Доброго дня! З вами магазин агротовари крапка ком крапка юа. Знайомтесь із горохом Іловецький. Це один з найкращих сортів для вашого городу. Іловецький горох – це середньостиглий сорт, який характеризується високою врожайністю та чудовими смаковими якостями. Горох має довгі стручки з великими зернами, солодкими та смачними. Добре росте в різних типах ґрунтів. Іловецький горох – відмінний вибір для вашого городу. Завітайте в магазин та придбайте насіння вже сьогодні. Доброго дня! З вами магазин агротовари крапка ком крапка юа. Знайомтесь із горохом Іловецький. Це один з найкращих сортів для вашого городу. Іловецький горох – це середньостиглий сорт, який характеризується високою врожайністю та чудовими смаковими якостями. Горох має довгі стручки з великими зернами, солодкими та смачними. Добре росте в різних типах ґрунтів. Іловецький горох – відмінний вибір для вашого городу. Завітайте в магазин та придбайте насіння вже сьогодні. Доброго дня! З вами магазин агротовари крапка ком крапка юа. Знайомтесь із горохом Іловецький. Це один з найкращих сортів для вашого городу. Іловецький горох – це середньостиглий сорт, який характеризується високою врожайністю та чудовими смаковими якостями. Горох має довгі стручки з великими зернами, солодкими та смачними. Добре росте в різних типах ґрунтів. Іловецький горох – відмінний вибір для вашого городу. Завітайте в магазин та придбайте насіння вже сьогодні. Доброго дня! З вами магазин агротовари крапка ком крапка юа. Знайомтесь із горохом Іловецький. Це один з найкращих сортів для вашого городу. Іловецький горох – це середньостиглий сорт, який характеризується високою врожайністю та чудовими смаковими якостями. Горох має довгі стручки з великими зернами, солодкими та смачними. Добре росте в різних типах ґрунтів. Іловецький горох – відмінний вибір для вашого городу. Завітайте в магазин та придбайте насіння вже сьогодні.